Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачний та класний салатик. Салат називається росолі або росолі. Це фінський салат з оселедцем. А також має другу назву в другій країні, в Естонії. Це естонський салат росольє. Але, в принципі, інгредієнти що туди і туди йдуть однакові. Отож, які це саме інгредієнти? Ми попередньо відварили картопельку, відварили бурячок, морквочку, курячі яйця, а також будемо додавати оселедець, солоні огірки, червону цибульку, яблучко, зелененьку цибульку і будемо заправляти усе майонезом з гірчицею. Отож, друзі, ставимо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Як і в будь-якому салатику, все дуже просто. Потрібно нарізати усі інгредієнти і все змішати. І получиться дуже-дуже смачно. Приступаємо до чистки овочів та нарізання їх. Будемо нарізати їх середнім кубиком. До речі, по інгредієнтам ви можете одразу ж згадати два усім відомих салата. Це салат вінегрет та оселедець під шубою. До речі, якщо ви не знали, то оселедець під шубою він з'явився в країнах Скандинавії. Але одні наші сусіди е, привикли вважати, що це створюють усе вони. Але вони, умовно кажучи, адаптують це все. Ну, ви, ви здогадалися, про кого йде мова. А ми будемо готувати дуже класний фінський салатик.
Ось такий фінський вінегрет у нас получився. Зараз зробимо ще заправочку до нього. І, в принципі, можна буде його дегустувати. Салатик виходить дуже смачний. Вже не перший раз його робимо. Усім рекомендуємо. Особливо любителям оселедця під шубою та вінегрета. Для заправки нам необхіден майонез, і до майонезу додаємо діжонську гірчицю.
Ось такий мега смачний та класний салатик у нас получився. Фінський салат росолі або естонський салат росольє. Кому як більше до вподоби. Дуже смачний та класний вийшов салатик. Усім рекомендуємо приготувати. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.